Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити дуже важливих два питання для українців. Одне стосується закордонних паспортів. Надзвичайно важливо, тому що якщо це не врахувати, вас на кордоні не пропустять. Друге ж питання – це тимчасовий захист. Це нова устава, яка зараз розробляється, але яка ще не прийнята. Ми поступово дивимось, підходимо до кожного пункту, тому що до кожного пункту є свої якісь рекомендації, поправки, пропозиції від різних структур в Польщі, які говорять, що ось ця зміна буде позитивною для українців, а ось ця зміна буде негативною, вона дуже буде поганою, і вона буде дуже недоброю, ми би хотіли її забрати. І якраз сьогодні ми одну з таких правок обговоримо, тому що якщо оця устава, яка зараз є і розробляється, вона ще не прийнята, ще раз наголошую, то це буде дуже погано для українців, які працюють без статусу Укр на території Польщі. Якщо ви працюєте в Польщі, то вас це може максимально зачепити. Дуже вас попрошу підтримати це відео. Якщо ви не підписалися, то обов'язково підпишіться та залиште коментар під цим відео. Це важливо. І в описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно важлива інформація для українців за кордоном. Дуже часто в коментарях під моїми відео є дуже багато громадян України, які намагаються мене в чомусь переконати. Я зачитую якусь офіційну інформацію або розповідаю якусь історію, а мені пишуть: Саша, це неправда, ми так перетинали кордон, я так зробив чи зробила документи, і це не працює, а це працює. Я звик моніторити інформацію відносно багатьох історій і читаю як офіційну, так і неофіційну інформацію. Різне моніторю кожного дня, щоб для вас надати максимально вичерпну інформацію по тих чи по інших змінах, по заявах, по новинах чи по тому, що планують зробити. Ось якраз зараз хочу обговорити питання працевлаштування українців на території Польщі, тому що багато різних організацій, які мають відношення до бізнесу, підприємств на території Польщі, економічно активних організацій, які зацікавлені в робочій силі в українцях на території Польщі і в легальному працевлаштуванні. Вони говорять, що якщо в такому вигляді, як зараз є устава, розробляється і буде прийнята, то це буде велика проблема для майже мільйона громадян України. Новий проект передбачає обмеження щодо працевлаштування українців. Найбільш суперечливою пропозицією є обмеження спрощеної процедури доручення роботи громадянам України. Згідно із законопроектом, можливість працевлаштування на підставі повідомлення поширюватиметься лише на тих, хто користується тимчасовим захистом. Як пояснила експертка, таке рішення може призвести до організаційного хаосу в компаніях. Воно вимагатиме перевірки статусу перебування кожного іноземного працівника та збільшить ризик помилок під час легалізації працевлаштування. Спрощена процедура досі була одним із найефективніших інструментів підтримки компаній, особливо в галузях, які стикаються з нестачею персоналу. По-перше, якщо така поправка буде прийнята, то вас будуть перевіряти, і це може зайняти якийсь певний період часу, чи маєте ви статус Укр, чи не маєте. По-друге, якщо у вас протерміновані документи, зараз ви то можете на протермінованих документах, наприклад, на простроченій візі, чи на простроченій карті побиту, чи навіть по тому самому безвізу, працювати в Польщі, вимагається від роботодавця тільки повідомити уженд і підписати договір. Але якщо ця поправка буде прийнята в новій уставі, то право працювати без запрошення, без додаткової там макулатури будуть мати тільки ті, хто має тимчасовий захист. Всі інші втратять таку можливість. Ну, тобто, треба буде робити запрошення, треба буде перевіряти легальність перебування. І якщо продовжить тимчасовий захист і право будуть мати тільки ті, хто має тимчасовий захист, то ваші всі протерміновані документи будуть вважатися нелегальними, і ви не будете мати права працювати в Польщі. Вам потрібно буде робити нову візу, вам потрібно буде поновити безвіз, вам потрібно буде податися на нову карту побиту і продовжити роботу вже на подачі на карту побиту. Тобто не буде можливості працювати на продовжених документах. Ось це нова поправка, яка пропонується в новій уставі. Вона ще не прийнята, ще раз наголошую. Це зараз розробляється. Так, якщо на той момент вже буде карта ЦУКР, дуже багато запитань про карту ЦУКР, то ви зможете на неї податися, якщо виконаєте всі вимоги, які будуть за цією картою ЦУКР, і ви зможете працювати, перебувати, вчитися і тому подібне. Але якщо ще не буде на той момент можливості податися на карту ЦУКР, статус Укр як такий втратиться, то і продовжені документи, протерміновані документи, всі вони втратять свою дію. Якщо така поправка буде в цій новій уставі, а вона там поки що є. Її ніхто нікуди не забирав, і поки що ця устава має ось такий вигляд. Дуже багато запитань в студентів, в людей, які вже на пенсії. І на пенсії не беруть на роботу, студенти хочуть навчатися, але в них статус Укр. Що робити? Ну, якщо би було рішення, я би про нього вже сказав. Варіант найкращий з того всього – це щоб вчасно з'явилася карта ЦУКР і ви на неї могли податися. Інші варіанти – це, наприклад, для студентів студентська віза або карта побиту по навчанню. Але для того потрібно відмовитися від тимчасового захисту і тоді податися на ті чи на інші документи. Чи буде карта ЦУКР? Попередньо так. Устава є, вона в роботі. Чекаємо, коли вже буде можливість податися онлайн, тобто має бути вказівка і повідомлення з того, що вже є сайт, і там можна подаватися заявки, і там можна подавати заявки. Тільки це з'явиться, тільки буде така можливість, і я про це буду знати, я обов'язково про це повідомлю. Але на даний момент немає нічого придуманого нового, щоб я міг сказати, наприклад, для студентів, ось це ваш варіант. Ні, ви або залишаєтесь на тимчасовому захисту, або чекаєте карту ЦУКР, або в третій варіант це відмовляєтеся від тимчасового захисту і робите собі такі документи, які ще були до війни актуальними.
Тобто віза або карта по навчанню. До речі, цю поправку, яка є в новій уставі, хочуть забрати, щоб там не було такого обмеження, щоб можна було і далі всім громадянам України, які зараз є на території Польщі, отримувати роботу без запрошень, без додаткових вимог і перевірок їхнього статусу. Але чи так буде і чи її приймуть, не знаю. Організації, бачите, повідомляють про те, що вони хочуть її забрати, тому що в них також будуть проблеми. Їм треба буде якусь частину громадян України максимально швидко легалізувати або тупо звільнити. Тому що, протерміновані документи, якщо це прийметься, вони будуть нелегально там працювати, їм не потрібна проблема. Наступна тема, якою я хочу з вами поділитися, ми вже її частково обговорювали, це протерміновані продовжені паспорти, вписані діти в паспорт матері. Це все було актуальним на початку війни в Україні. Зараз часи змінюються, і вже так, як було, не буде. Все змінюється, і українська влада теж змінює свої закони, ті, які приймала на початку війни, і зараз вже змінюються до тих, які були до початку війни. І ще 29 жовтня 2025 року Кабмін вніс зміни до порядку продовження закордонних паспортів, де би ви не перебували. Зараз вже продовжені паспорти, протерміновані паспорти не дають вам можливості перетинати кордон. Якщо комусь це вдається, супер, класно, вам пощастило. Але вже від 29 жовтня діє певна вказівка уряду, який би мав не дозволяти це робити. Невдовзі після відновлення роботи системи посольства та консульства України відновили оформлення паспортів. Також громадяни отримали можливість оформляти паспортні документи у новостворених філіях ДП «Документ» за кордоном. Оскільки законодавством більшості країн світу дозволяється перетин кордону лише за паспортом, переважно біометричним, з терміном дії не більше 10 років. Це якраз стосується тих, у кого вже він протермінувався і вони ще їздять. Подорожі з продовженим паспортом та внесеними відомостями про дітей створюють незручності при перетині кордону. Тому громадяни України, в яких закінчується термін дії закордонного паспорта, можуть звернутися до посольства, консульства або однієї з філій ДП «Документ» для оформлення нового закордонного біометричного паспорта для себе та своїх дітей. Ухвалені урядом зміни означають, що ми повертаємося до світової практики та міжнародних стандартів з оформлення паспортних документів, адже ключовими вимогами є термін дії закордонного паспорта для осіб віком з 16 років максимум 10 років. Термін дії закордонного паспорта для дітей віком до 16 років максимум 4 роки. Наявність у кожного громадянина окремого закордонного паспорта. Це відповідь на запитання, а чи дитині там нещодавно народженій потрібно робити паспорт, можливо, я собі його впишу в свій. Ні, кожен громадянин України має і може зробити собі паспорт, чи він в Україні, чи він за кордоном. У Державній міграційній службі попередили про те, що у випадку, якщо ви перебуваєте в одній з країн ЄС і терміново повертаєтеся в Україну з продовженим закордонним паспортом або Із внесеним в паспорт відомостями про дітей, то щоб уникнути проблем на кордоні, необхідно звернутися до найближчого посольства консульства України та отримати посвідчення особи на повернення в Україну. Таке посвідчення за наявності підтвердження громадянства України та особи оформляється в день звернення, тобто ви звернулися і одразу його отримали. Дітям до 16 років документи видаються безкоштовно, а особам з 16-річного віку згідно з затвердженими тарифами консульського збору. А тих, хто з продовженими закордонними паспортами або внесеними в паспорт відомостями про дітей планує виїхати з України, слід звернутися до будь-якого найближчого незалежного від місця реєстрації відділення ДП «Документ», ЦНАП або територіального підрозділу міграційної служби для оформлення нового закордонного паспорта. До слова, законодавство України дозволяє кожному громадянину мати по два закордонних паспорти. Ось такі зміни по паспортах, вони вже діють. Тому зверніть увагу при перетині кордону, плануванні перетину кордону, чи ви за кордоном, чи ви в Україні, якщо у вас продовжені паспорти, якщо у вас діти вписані в паспорт, то діти мають мати свій паспорт, ви маєте мати дійсний на даний момент паспорт. Друзі, ось така інформація, такі новини і такі попередження. Дякую, що ви зі мною, підписуйтесь на канал, слідкуйте далі. До зустрічі в наступних відео.